Ми у VAMBUD взяли найкраще з європейського досвіду містобудування і реалізовуємо його в Івано-Франківську. Сьогодні знайомимо вас з житловим комплексом «Вавель». Що в ньому особливого? Чому люди обирають його своїм домом? Зараз усе покажемо. Перше і найважливіше – малоповерховість та простір, який вона створює. Комплекс розташований на території понад 10 гектарів, що забезпечує мінімальну щільність забудови. Висота будинків – максимум 6 поверхів, а загальна кількість секцій – 14. А ще безпека. Закрита територія, жодного авто у дворі. Для авто передбачено окремий паркінг. Тут ви одразу відчуєте атмосферу справжнього домашнього затишку. А що з інфраструктурою? На території комплексу буде приватна школа, мультифункціональне спортивне поле, зони для відпочинку та дитячі майданчики. На перших поверхах розміщені комерційні приміщення. Їх буде достатньо для забезпечення першочергових потреб мешканців, не виходячи за межі комплексу. А зовнішня інфраструктура розташована так, що за кілька хвилин ви доберетесь до всього необхідного. Торгово-розважальний центр «Велес Мол», метро, епіцентр, Вовчинецькі пагорби, річка Бистриця, освітні та медичні заклади, стадіон. І це далеко не все, що розташовано у цьому районі. Як і кожен житловий комплекс від VAMBUD, Вавель вирізняється своїм особливим благоустроєм. Ландшафтний дизайн двору, прогулянкові зони, дитячі майданчики – все зроблено з особливою увагою до деталей. Ще одна важлива річ – тераси на дахах. Це місце, де можна провести вечір, насолоджуючись атмосферою, поки діти граються в дитячій зоні. А для мешканців перших поверхів передбачені патіо. Як їх організувати? Легко. Столик для ранкової кави, місце для читання книги, простір для роботи на свіжому повітрі або, можливо, висадити улюблені гортензії. Щодо фасадів, вони виконані з клінкерних термопанелей, які вирізняються своєю естетикою і енергоефективністю і не втрачають вигляд десятки років. Завдяки класу енергоефективності Б мешканці можуть заощадити до 30% на комунальних платежах. Ми створюємо доступний простір для всіх, безбар'єрні входи у під'їзди, пандуси, просторі ліфти, зручні тротуари і широкі зони загального користування. Вавель – це простір, де ваша родина почуватиметься в безпеці та комфорті. Придбати квартиру тут означає забезпечити собі та близьким найкраще життя.